Чим більше вміст заліза в глині, тим вона темніша. Є біла глина, яким хати малювали, там заліза, там його. Червона наша глина має, а темна така руда глина, мені заліза ще більше.
Ну, як цеглу випалюють, то буває зустрічається таке ж залізняк, може.
Да. Треба глини. І от коли вони це зрозуміли, це вже була сенсація. Двохповерхова, то, власне, і є реконструкція трипільського житла. Ви бачили, вони довгі. Та хатка, на якій ми працювали, вона має розмір 5 на 12 метрів. Трипільські будинки, зокрема, ось тут, на поселенні Телянківському, були там від 10 до 18 метрів довжиною. В середньому десь так от біля 15 метрів туди-сюди, це нормальна і середня довжина трипільського житла. І вони паралельно стояли ось так, один біля одного. Причому всі оці будинки зовнішнього ряду були віконцями за поселення сюди. Тобто, якби ми тут зараз стояли і бачили ці хати, це був би майже сплошний ряд, ну, через кілька метрів хатка, хатка, хатка двохповерхова, на рівні другого поверху віконечко. По рівню першого поверху глуха стіна. Тобто це такі йдуть шпаківні.
Ми не знаходимо взагалі на трипільських поселеннях від Трансильванії до Середнього Подніпров'я, ми не знаходимо жител з невипаленої глини. Тобто це був відповідний ритуал, коли люди, які покидали це поселення, переходили на нове місце, от, вони це поселення спалювали.
Сліди пальчиків.